Новорічна ніч – це час, коли хочеться виглядати особливо. Що обрати? Блискуче плаття, яке привертає увагу, або класику, яка завжди актуальна. Сьогодні разом з персональною стилісткою дізнаємося про ці всі деталі стилізації новорічного вбрання. Привіт!
Привіт.
Я знову рада тебе бачити. Ну що, настав час готуватися до новорічних свят.
Так.
Що сьогодні буде відбуватися?
Сьогодні буду стилізувати дівчину, нашу модель. Трошки в незвичні комплекти, не такі, як завжди ми звикли бачити, сукня і прикраси, а буду стилізувати трошки по-сучасному, креативно, цікаво. Тому дивіться.
Починаємо.
Наша модель, дівчина середнього зросту, вона має теплий підтон, низьку контрастність, гострі лінії в тілі. Також фігуру V по горизонтальному типу та фігуру другого типу по вертикальному типу. Ми її стилізуємо у три незвичайні луки. Починаємо. Перший лук я даю нашій моделі. Це мінімалістичний костюм в світлому кольорі.
А які кольори та фактури будуть особливо актуальними в новорічну ніч?
Цей рік в нас змії, дерев'яної змії, тому кольори бажано в зелених відтінках, натуральні кольори – це зелений, коричневий, сірий, молочний, бургунді, бордовий, фактури блискучі, однотонні, різноколірні, пір'я, паєтки, лелітки – це все можна додавати у свої аутфіти.
Тобто вибір у нас дуже великий. Що?
Так. І особливо свята, свята, свята ми завжди додаємо чогось такого акцентного. Тобто оці всі тканини прозорі, мереживо, камінці, стрази, все достаємо. І прикраси.
Мені здається, новорічний лук – це той лук, коли можна додати трішки більше, ніж зазвичай.
Так, я згодна. Тому ми достаємо всі свої прикраси, <laughs> достаємо всі свої блискучі тканини, тканини металік, мереживо достаємо, прозорі тканини достаємо, паєтки, підбори, креативні, класні, вінтажні навіть аксесуари, аксесуари в бургунді, аксесуари зі зміями.
Це все знадобиться нам.
А от ти знаєш, як кажуть, виглядає як новорічна ялинка. Треба, може, якихось правил притримувати, щоб не відбулось такого образу.
100% треба не перевантажити лук.
Угу.
Тобто є такі принципи стилізування, тому ми чітко йдемо по принципам, десь додаємо трошки більше, десь порушуємо принципи, але загалом лук повинен виглядати гармонійно, тобто не перевантажено. Навіть ми можемо вдягти сьогодні, допустимо, ми йдемо на роботу, да? Ми вдягли там звичайні джинси, сорочку, а ввечері в нас подія якась. Ми беремо з собою сумочку прикраси, підбори, тому зараз сумки такі більш активні, такі більш об'ємні, щоб туди все помістилось.
Щоб все помістилось. Угу.
Так. Ось. І потім ми відпрацювали, ввечері ми додали собі аксесуари, вділи підбори і пішли на свято. І в нас лук зовсім змінився. Тобто ми за рахунок аксесуарної групи ми додаємо настрой нашому костюму.
Мгм. А от велика кількість аксесуарів, аксесуарної групи, вона підходить усім, або є ж все-таки такі типажі, яким треба більш мінімалістичний образ?
Це загалом це що клієнт любить. Або дівчина, чи вона любить мінімалізм, чи вона любить еклектику, чи вона любить збільшені аксесуари, чи вона любить мінімалістичні. Згодна з тим, що лінії зовнішності дуже багато вирішують. Якщо дівчина мінімалістична, ми не можемо їй вдягти дуже об'ємні аксесуари, тому ми її можемо нашаровувати мінімалістичних прикрас. Якщо дівчина середнього розміру або більш об'ємніша в розмірах, ми їй можемо давати більш об'ємні прикраси, більш об'ємні фактури, більш об'ємні аксесуари, це сумка, допустим, за рахунок взуття ми дуже прикольно і класно видовжуємо зріст або загалом завершуємо комплект.
Ну, мені здається, коли лук у нас саме такий багатошаровий, да, то його дуже цікаво розглядати навіть в новорічну ніч.
Звісно, тому ми сьогодні це спробуємо показати клієнтам, людям, глядачам, щоб побачити, що можна не тільки сукню купити, вдягти підбори і колготки і все, що можна вдягти костюмне рішення, можна вдягти джинси, можна вдягти навіть світшот. І за рахунок аксесуарів це буде цікаво, неочікувано, і люди будуть розглядати і не розуміти, а чому вона така стильна, а чому вона так класно виглядає? А тому що це стилізація сучасна. Тобто це не просто сукня. Перший лук в нас мінімалістичний костюм у світлому кольорі. Він підходить до нашого підтону. Сюди я додала червоні яскраві туфлі на підборах, щоб акцентувати увагу. І зараз ми додамо аксесуарів, аби лук був завершеним і цікавим, який хочеться розглядати. Спочатку я додаю браслети. Так. Далі я хочу додати сюди на шию прекрасну цепку у лимонному кольорі.
Також додаємо асиметрії у вигляді кульчиків. Так.
Ну і мені здається, що додати трішки зачіски такої святкової і макіяжу, і образ взагалі буде виглядати дуже класним.
Ти знаєш, Наталь, навіть не завжди.
Не завжди.
Тобто можна навіть от не завжди вистачає там часу на те, щоб зробити зачіску, святковий макіяж.
Ні, якщо ми говоримо про ні, це якщо ми говоримо про святкову ніч, новорічну ніч, коли дійсно хочеться виглядати більш яскраво.
До речі, зараз дуже класно макіяж святковий, зелені тіні додавати, такого гарного сучасного кольору зеленого, горохового або різні відтінки. І сюди ми додаємо мінімалістичну сумочку.
Ну, прекрасно.
І наш лук готовий. Тобто, от про що я казала, можна вдягти просто костюм і туди лофери або кеди, і піти на роботу. А потім ввечері достати зі своєї сумочки <laughs> мінімалістичну сумку, червоне взуття, гарні прикраси і все. І ми вже в святковому вигляді.
До речі, що по тканинам та фактурам буде актуально?
Тканини та фактурі. Прозорі тканини, напівпрозорі тканини, сатин. Він вообще загалом він зайняв перше місце в цьому році. Тобто в сукнях, в блузах, в спідницях, навіть елементи офіційно-ділового стилю додають такого святкового настрою. Далі паєтки, лелітки, зараз ми на них кажемо теж.
Ну, ми вже могли їх спостерігати в минулому році, якщо я не помиляюсь, бо в мене навіть була така сукня.
Так, але вони повертаються знов і знов, особливо на свята. Тобто спідниці в паєтки різних довжин, міні, міді, максі, повинні бути в кожної в гардеробі дівчині. Чому? Тому що це дуже важливо, коли є свята або навіть просто якийсь день народження, ми достаємо спідницю, от зараз я продемонструю це якраз, і додаємо якийсь спортивний світшот або просто мінімалістичний жакет. І ця спідниця грає, і лук такий неочікуваний, і він класний, він креативний. Ось, далі мереживо. Мереживо, воно завжди актуальне, особливо зараз. Штани, сукні, навіть не просто тотал мережевний лук, а можна окремі деталі. Тобто мережевний якийсь топ, мережевна спідниця, або мережевні брюки, або мережевні рукава зараз теж окремо в речах є. Далі, Леопардовий принт. Леопардовий принт, він повертається і повертається, і повертається. Якщо для вас занадто вдягти плаття, сукню, допустим, міні в леопардовому принті, можна взяти біжутерію, можна взяти якийсь чокер, можна взяти чулки, панчохи, можна взяти сумочку з леопардовим принтом.
Таки повернулися.
Так, і що можна зробити? Можна взяти жакет, допустим, свій старенький жакетик якийсь, але щоб додати йому святковості, цікавості, грайливості, можна купити пірячко і настрочити собі на рукавчики. Це додасть вам такого. Потім, коли свята закінчились, ви взяли пірячко, це зняли і ходите в звичайному своєму жакеті.
Це на заміну? Угу. Я ще не бачила такого.
Сумки з пір'ям, босоніжки з пір'ям, аксесуари з пір'ям, там десь на ремінці, там десь на блузки. Це все грає. Оце все можна.
Угу. Це мені здається, що це на зміну прийшло цим бантикам, які у нас і на попелюхах, і на светрах, і на юбках.
До речі, бантики і оці всякі полосочки, вони зараз теж <laughs> актуальні. Я трошки хотіла цю тему, якби то, оминути, тому що я так бачу, що не всі її підтримали. Оці бантики, ленточки, не всі підтримали. Тобто у нас те, що я бачила, це заколка якась там, допустим, на світшоті, на футболочки якісь бантики, ось, і все. А от паєтки і лелітки навіть на верхньому одязі.
Я цей тренд підтримала. Я колись купила стрічку і зробила бантики і нашила їх на свій піджак.
О, а тепер можеш додати ще туди лелітки, і буде взагалі крутяк.
Що додати?
Лелітки, паєтки, або бісеру трошки, або паєтки.
Ага.
Зараз на верхній одяг дуже класно пальто і такі якісь лелітки. От, допустим, там десь, от прямо от такі якісь, можна мінімалістичний, можна просто, можна бантик з паєткою, можна просто паєтки, можна більш об'ємні, і буде круто.
Тобто паєтки багато не буває.
Ну, головне не переборщити, але так.
Угу. А от в яких стилях краще стилізувати комплекти?
Зараз на подіум вийшли такі прям стилі, це бохо стиль, рюші, прикраси в стилі бохо, така натуральність, природність, мінімалізм, мінімалістичні рішення. Потім паєтки, ми вже проговорили, стрази, мереживо, драпірування, це просто must have. Драпірування в сукнях, драпірування в блузах, драпірування в спідницях. І навіть не тільки вироби з сатину, а й вироби з мережива, зі шкіри, з тканин різних. Вінтажний стиль, будь ласка, елементи вінтажного стилю, жакет, спідниця, аксесуари, якась сумочка, якесь колечко, якісь сережки. Один елемент в вінтажному стилі дуже актуальний. Хутро, штучне хутро, вінтажне хутро. Ну, це все зараз таке прям must have. І леопардовий принт. Цей лук трошки такий неочікуваний.
Як би то, тут у нас романтична спідниця. Ну, тут мікс стилів, тут романтика, драма, спорт-шик в нас тут. І ми зараз його застилізуємо дуже неочікувано, ви побачите, як змінюється настрій. Тобто, отак можна змінити кеди і можна піти на роботу. Да? Юбку з паєтками не обов'язково вдягати на свята, і можна хоч кожен день носити, і кожного дня, і на роботу, але треба понижувати градус оцієї нарядності за рахунок інших деталей.
Угу.
Тобто, якщо ми б сюди взяли блузку в паєтки, це вже прям перебільшення було.
Тобто на повсякдення понижуємо цей градус.
Ми б там, да, понижуємо градус святковості, нарядності, як то можна сказати, і буде ок.
Угу. Угу.
Так, сюди.
І, до речі, юбка в нас в кольорі бургунді.
Так, колір бургунді.
<laughs> Це найголовніший колір цього сезону.
Найактуальніший колір цього сезону. Дуже класний, дуже трендовий.
Цікаве поєднання двох кольорів в металі.
Ми додаємо сюди перлини, трошки вінтажності. Ось. І
Ну, я бачу, що аксесуарів у нас багато у кожному луці.
так, ми за рахунок аксесуарів надаємо настрій.
Угу.
Тобто, ну, її ж можна розглядати, ми будемо дивитися на спідницю, потім думаємо, ось світшот, а потім тут браслети, а тут кульчики.
Аксесуарів багато не буває. Угу. Так, образ змінюється в поєднанні з аксесуарами.
Так, а ну зараз секундочку.
Угу.
Так, і додаємо сюди сумочку у романтичному стилі.
Цей лук може бути новорічним, так?
Так, дивіться, ми підтримали сумкою наші панчохи з кольором взуття. Бордова спідниця в нас як акцент. І доповнили прикрасами. Лук неочікуваний, цікавий, сучасний і ефектний.
Так, дійсно цікавий. Так, дійсно. І сумочка гарно підкреслює низ у нашої моделі.
І ми по кольору. Тобто в нас все співпадає з контрастністю, з лініями, з підтоном. Все гармонійно.
Так, ну що ж, будемо відправляти нашу модель переодягатися на третій лук.
Так, третій лук в нас буде неочікуваний.
На мене.
Він буде також з джинсами, він буде з блузою в рюшах, в бохостилі або в романтиці, кому як заманеться. І ми його будемо підсилювати теж аксесуарною групою.
А якими аксесуарами можна доповнити образ?
Сьогодні, цей новий рік, можна доповнити образ аксесуарами у бохостилі, натуральність, природність, зелені відтінки, поєднані з металом. Також можна доповнити леопардовими принтами, тобто леопардова сумочка, леопардові панчохи, чокери, як я вже казала. Далі, Можна вінтажні елементи, вінтажна каблучка, вінтажні сережки, або вінтажна сумочка, або вінтажне взуття. Якийсь один елемент в вінтажному стилі можна додати. Також аксесуари у кольорі бургунді – це просто must have, як і драпірування. Можна додати сумку з тисненням під крокодилячу кіжу у бургунді кольорі, або взуття у бургунді кольорі – це просто круто. Або ремінець.
До речі, я бачу, каблучка в тебе в цьому кольорі.
Так, в мене каблучка в жовтому металі і колір бургунді. Вона добре мечиться з шоколадними штанами.
Так.
В принципі, додає такого акценту.
І дуже гармонійно поєднано.
<laughs> Дякую. Також, що ще хотіла сказати і додати, це ж рік змії, тому, дівчата, всі ваші прикраси зі зміями, каблучки, цепочки, снейки, ремні з бляхою, допустим, змії, сережки, все доставайте. Це все можна вдягати на святковий стіл, або на святкове паті, або на вечірку. Що ще додати? Ще додати броші. Дуже акцентні зараз броші з аксесуарної групи. Можна на светр, можна на пальто, можна на жакет, об'ємна одна брош. В жовтому, в білому, в рожевому металі буде виглядати дуже круто, дуже сучасно.
Угу. Це кому подобається.
Кому подобається.
Угу.
Так, кому подобається.
До речі, я бачу, що тканина достатньо прозора і під сорочкою темний бюстик.
Так, це такий задум, щоб була більш цікавіша така подача. У нас темний бюстгальтер мечиться з темними джинсами, і тому хочеться подивитися, яка там гарна білизна. Ну, це такий стилістичний прийом, він додає сексуальності. Ось, тому це так і потрібно. Ми додали сюди взуття на підборах з гострим носиком, видовжує зріст. Аксесуари зараз я додам, але хочу сказати про шоколадні джинси.
Угу.
Найтрендовіший колір цього сезону – шоколадний.
Угу.
І джинси в такому кольорі, і прямий крій.
Навіть так.
Додаю аксесуари. В нас буде тут ремінець, який буде мечитися з нашою блузою та з нашими підборами, тому що в нього однаковий колір.
Усі три образи мені дуже подобаються. І я замітила, що в трьох цих образах немає класичного плаття.
Я відійшла від цієї ідеї з сукнями. От прям одразу сказала, да, перед тим, як ми з тобою почали, що в нас не буде звичайної стилізації до того, до чого ми звикли з сукнями. І я хочу показати, як можна стилізувати брюки, костюмні рішення. Цікаво, і спідницю. Ну, сукня там дуже не розгонишся. Сукня, підбори, біжутерія і все. А тут можна сорочку іншу, можна ж було вдягти майку, або жакет, або корсет. А ми вдягли іменно сорочку в такі рюші. Так, сюди я додаю браслет каф, до речі, в бохо-стилі. Далі Аксесуари на шию.
І от що я помітила, що в трьох цих образах, якщо навіть зачіска буде більш лаконічною, буде вона виглядати
Краще.
непогано, дійсно непогано, тому що мені здається, що ми завдяки великої кількості аксесуарів, мені здається, що зачіска більш така стримана потрібна бути.
Краще. Так, тому що якщо ми зробимо зачіску якусь дуже об'ємну або дуже таку нарядну, то нам не потрібні будуть вже аксесуари, бо зачіска буде казати за себе.
Угу.
Але якщо у нас той варіант, коли ми йдемо на роботу і нам повинна просто мінімалістичне рівне волосся, ми додаємо аксесуари.
Угу.
І найголовніший акцент цього луку – це, звичайно, такий клатч.
Який гарний клатч.
Ось, дивіться, лук сучасний, неочікуваний, поєднання, мікс стилів.
Класно.
Ну, реально, мені дуже подобається. Це реально дуже класно. Так, і останній акцент цього луку – це сумочка-клатч в романтичному стилі з квітами.
Як гарно вона доповнює образ нашої моделі.
Лук сучасний, неочікуваний, цікавий, креативний, його хочеться розглядати. І головне, ці всі речі можна носити потім щодня.
На повсякдення їх можна примінити.
Саме найголовніше, да? Так, так.
Угу. Клас.
Змінюємо деталі, змінюємо аксесуарну групу і можна носити хоч на свято, хоч на роботу, хоч на вихідний кудись вдягтися, в кафе піти. А так.
Угу. Ну що ж, я тобі дуже дякую за ці три прекрасні образи і дуже сподіваюся, що завдяки твоїм порадам наші жінки в новорічну ніч будуть вдягатися сучасно, креативно, стильно. Дякую тобі.
Дякую.